Пані Ольга не з чуток знає, що таке війна, яке в неї потворне обличчя, які по собі залишає фізичні та психічні рани. Брала участь в АТО, а згодом і в ООС, спочатку в добровольчих підрозділах, а згодом і поліцейських. Тож буде допомагати побратимам та посестрам російсько-української війни повертатись до цивільного життя та надавати необхідні послуги.
Будуть надаватися не тільки послуги, а ми маємо можливість тут впроваджувати всі різні контенти, що стосуються ветеранів і ветеранської політики на саме тут, на базі цього невеличкого підприємства, але ми дуже маємо велику надію, що це буде душа для ветеранської спільноти, це буде місто, куди захочеться приходити.
Після успішного завершення проєктування та отримання робочого проєкту в дві тисячі двадцять третьому році, в березні дві тисячі двадцять четвертого дали старт ремонтним роботам. Вже виконали демонтаж зовнішнього та внутрішнього оздоблення стін, старих дерев'яних вікон та дверей, підлоги всіх інженерних мереж. Згодом облаштують внутрішні мережі вентиляції, кондиціонування пожежної безпеки, відеонагляду та охоронної сигналізації приміщень. Для зручності пересування людей з інвалідністю передбачили відсутність порогів та перепадів, збудували пандус, обладнали вертикальний підйомник, а також в планах встановлення санвузлу із урахуванням особливих потреб.
В лютому місяці цього року е, управління провело е, процедуру закупівель. Е, після процедури «Прозоро» е, е, визнали переможця фірму ТОВ «Сапсан КР». Договір заключили і, і роботи виконуються. Згідно графіка календарного, календарного е, завершення робіт червень цього року. На, на сьогоднішній день е, всі роботи виконуються згідно графіка календарного.
Задля підтримки ветеранів війни та їх родин у Кривому Розі успішно започаткували нову ветеранську політику – політику героїв. В місті вже більше двохсот об'єктів підприємницької діяльності за карткою «Я ветеран» надають знижки від п'яти до сорока двох відсотків. А з вересня дві тисячі двадцять третього року розпочав роботу сервісний офіс «Ветеран», що надає всебічну підтримку та допомогу ветеранам, які повертаються з війни та переходять до цивільного життя. Нині ж для комфорту та безпеки відвідувачів триває реконструкція будівлі, у якій розташований офіс.
Місто завжди по-особливому відносилось до наших ветеранів, захисників, захисниць і, безумовно, для їх сімей. В місті ми одні з перших відкрили офіс «Я ветеран» і працюємо з ветеранами. На сьогоднішній день тільки в цьому році вже більше дев'яти тисяч ветеранів і їх родин звернулися за допомогою до нас в наш офіс «Я ветеран».
Нині працівники підрядної будівельної організації виконують роботи з утеплення цокольної частини стін та облицювання надземної частини цоколю плитами з натурального граніту. На території поблизу реконструйованих приміщень мають облаштувати водонепроникне вимощення, замощення плитками та створити місця для паркування автомобілів і зелені зони. Також всі приміщення офісу будуть пристосовані і для людей з інвалідністю. За планом офіс відкриє свої двері для відвідувачів вже в липні. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.